Якщо Янукович це сказав, значить він щось мав на увазі.
Ні, він ж не сказав таким відкритим текстом, як я вас запитую.
Я, я, ну, значить, якщо він, якщо він не сказав це відкритим текстом, значить цього не трапиться.
Чи він це сказав, чи ви так відшифровуєте?
От, я був е, першим представником України при Є С. Це дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий роки. От, і трошки знаю е, кухню європейську і схеми, за якими працює, і систему, за якими працює Європейський Союз.
То що сьогодні добиваються європейці від нас?
Значить,
Вони ж розуміють, що ніхто з-за ґрат Тимошенко і Луценка не відпустить.
є, є, європейці <laughs> добиваються елементарних речей, щоб Україна, якщо вона бажає інтегруватись з Євросоюзом, щоб вона виконувала правила гри і додержувалась тих стандартів, які існують в Європейському Союзі.
Гаразд, не додержується.
І все.
Це видно вже протягом останніх кількох років самі європейці в чотирьох резолюціях Європарламенту постановили.
Не, не додержується. Значить, правильно, але європейці знов-таки послідовні. Вони все ще сподіваються, що будуть якісь, що, що будуть якісь зміни.
Тобто контра спем сперо таки, та?
Але, на жаль, тут уряд веде, нинішня влада веде гру, кінцевою метою якої є сказати, що винна опозиція і винна Європа, що Україна не підписала угоду. А тому створюється підстава для підписання зовсім іншої угоди, а саме про Митний Союз. От, от в чому суть. І, і в цьому небезпека.
Пане Бутусов, а, а ви вбачаєте...
А цього не розуміє, на жаль, опозиція і займається другорядними, як на мене, зараз речами.
Так, от, пане Бутусов, чи ви